Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І прийшов уже час збирати також яблука. Осінь набирає обороти. Скоро вже будуть холода, можливо, і перші морози. Тому потрібно вже зривати яблука в погреб. В цьому році яблука зробили гарний урожай. Вродили всі яблуні, як завжди, всі в один рік. Яблунь багато, але родять всі в один рік. На наступний рік буде, звичайно, менше. Ну, але нічого, зато в цьому році багато яблук. Звичайно, вони вже багато відійшли, падають гнилими щось в цьому році багато. Виносимо, виносимо, поки виросли, але вони вже стиглі, вже смачні. Так що прийшов час збирати яблучка. Познайомлю трошки з нашими яблуками, які є. Сорти цих яблунь я не знаю. Садили давно. Це, наприклад, яблучка такі досить смачні, дуже солодкі. Зараз ми обійдемо. О, гарно висять такі вони величенькі. Якраз яблучко поміщається одне в жменьку. От такі яблучка. Ми її називаємо Кримська. Чому називаємо Кримська? Тому що нам звідти передали саджанець з Криму, і ми називаємо Кримська. О, от бачите, висить і вже ось гниле. Щось йому не вистачає. Падають і падають, он лежать на долівці яблуньки. От, ми її називаємо Кримська. Але погано, не все видно. Вони досить солодкі, досить смачні. Лежать майже до Нового року, та навіть і далі можуть лежати, якщо не поїмо. Тому що досить смачні, досить солодкі яблучка. Так що будемо збирати. Це такий перший у нас яблунька. Наступна от яблунька також в цьому році багато яблук на ній, але із-за того, що яблук досить багато, вони не досить великі. Ну, це такі самі найбільші яблучка. А то, коли їх не так багато, То їх вони досить великі, досить великі, досить гарні яблука. Ну, це такий, не знаю також назву сорту. Вони кисло-солодкі, навіть більші з кислинка така. Лежать також десь до лютого місяця спокійно можуть долежати. Також в цьому році багато, але вони тут дрібніші. Ну, але урожай гарний в цьому році яблуні. Також ще одна яблунька ось. Вона не така велика, як ті, тому що ще тільки декілька років, але на ній вже яблук досить багато. В цьому році вона обліплена, гілочки вона ж позгиналися, не витримують яблук. В минулому році, звичайно, їх було, можливо, трішки менше, але вони були такі великі, дуже великі. Це вона родить третій рік тільки. Оце, якщо взяти цей рік, то ось така, бачите, яблуко поміщається в жменьку, то в минулому році це були самі менші яблука на цій яблуні, а решта була досить, досить великі, досить потужні. Але в цьому році їх, я ж кажу, рік урожайний, начіплялося яблук досить багато, але вони трішки менші. Також не знаю сорт цієї яблуні, знаю, що вона смачна. Більш кисло-солодкий смак, але більш солодкий, чим кислий виражений. Також лежать гарно в погребі до лютого місяця, досить гарно зберігаються, якщо, звичайно ж, їх не поїмо. Але лежкість у них також досить гарна. По крайній мірі, два минулих роки було непогано, лежкість була гарна. Що ти? Яблучка захотів, а? Отак, сележок, яблучка захотів поїсти. От, оце такі яблуні. Це яблуня рання. Ми ще поїли яблучка влітку, там уже нема нічого. Ще є одна яблунька, ось також. Вона щось не дуже росте, ну більше тут тінить її в тіні. Що таке сталося? От, її тут затінюють, але також досить такі смачні солоденькі яблучка. На ній вже небагато, бо ми їх постійно їмо. Вони в кінець літа доспівають, початок осені. Смачні солодкі яблучка. Ну і, звичайно, крім яблук, ще є груша. Її там називають як то схожа на ноябрьську, чи щось таке має сорт назву. Ну, але нашої не знаємо. Також гарний урожай. Гарна в цьому така величенькі грушки. Великі такі грушки. Вже навіть жовтіють, підспівають.
Наверху не так багато, бо ми її обрізали в минулому році, тому на вершку небагато яблук, але внизу врожайчик досить непоганий в цьому році. Можливо, в минулому був трішки більший, але в цьому також гарний урожай груш. Тому вистачить на закладку в погріб також місяця на 2, на 3 лежать вони досить гарно в погребі, досить смачні, досить солодкі. Ще є і от такі грушки. Вони вже давно почали спіти, давно споживаємо їх. Вже бачите, як жовтенькі, гарні спілі грушки смачні. Також було їх багато, але вже їх багато з'їли. Так що от такий гарний урожай в цьому році на грушки. Ну, якщо в загальному сказати, то в цьому році гріх жалуватися на врожай яблук чи груш. Досить багато на деревах. Урожайний рік в цьому році на груші яблука, так що буде що їсти вітаміни цілу осінь. От такий у нас урожай в цьому році садовий груш і яблук. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас урожай в цьому році садових дерев. Діліться враженнями. А також ставимо вподобайки під відео. Не забуваємо підписуватися на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.